Затори у центрі Рівного, захопливі погляди перехожих. Це везуть головну новорічну красуню області. У лісі вона прожила вісімдесят вісім років, а впродовж місяця до двадцять другого січня милуватиме око рівнян.
Зараз ми поставимо, з завтрашнього дня починаємо її облаштовувати, а, і зразу передається потім для виконання робіт по гірляндам і освітленню.
Довжина зеленої красуні понад двадцять п'ять метрів. Привезли її з Костопільського лісництва. Аби не поламати гілки, їх обрізали. Тому нині вона не надто приваблива. Але вже за тиждень світлих плям на стовбурі не буде, обіцяють спеціалісти. Зрізані гілки почеплять, ще й нових доточать.
Ялинка дуже красива, пишна, вона на хороших ґрунтах росла, дуже має дуже гарний вигляд, набагато краще за минулорічну. Будемо додавати до неї гілля, робити її красиву, симетричну.
Ялинку розпочнуть одягати у новорічне вбрання через тиждень. До дев'ятнадцятого грудня планують почепити усі гірлянди та іграшки. Що нового буде біля новорічної красуні і на ній, спеціалісти тримають в таємниці. Розкривають лише кілька секретів.
В цьому році буде стояти нова зірка на ялинці. Значить, ну, багато гірлянд нових буде. Значить, прикрашати будемо, ну, не менше п'яти днів. Дід Мороз має бути на возі тут, значить, тут запряжені олені.
Щоправда, і без Діда Мороза та іграшок рівняни вже оцінили красу ялинки. І дорослі, і малі.
На такому дійстві перший раз. Ідучи з роботи, з прогулянки, побачили, що ялинку, в дитини куча вражень. Татові по телефону вже третій раз дзвонимо.
Велика, як до неба. Я тут був і, і бачив, що, по, що поставили ялинку.
Урочисто святковими вогнями ялинка засяє в день Святого Миколая, а після новорічно-різдвяних свят її вже звично поріжуть на лавки. Ігор Шумик, Ельдар Магомедов, новини Рівного.